Вадим, сьогодні ваша команда поступилася, закінчилась серія з трьох перемог. Е, Декілька слів по грі, що насамперед не вийшло і які враження від самої гри.
Е, По-перше, хочу подякувати нашим хлопцям, які нас боронять, бо знову ж таки завдяки їм ми маємо можливість грати. Стосовно гри, по-перше, хочу привітати команду суперника. Ураган-Цетус, вона для мене не є, е, скажімо так, чужою. Е, Але е, вважаю, що вони сьогодні хотіли трошки більше перемогти, ніж ми. Ми думали, що три гри підряд виграли, трошки десь, можливо, про себе гарної думки пішли, але як показав нам наш суперник сьогоднішній, е, що якщо ти піднімаєш високо, високо очі, то потім треба е, падати вниз. І це, я вважаю, сьогодні було по ділу. Тому для нас це такий урок буде, і я сподіваюся, що в наступному турі е, зробимо правильні висновки і будемо рухатися тільки вперед.
Тобто після сьогоднішньої гри ви можете сказати, що трохи недооцінили суперника.
Ну, я думаю, що десь е, індивідуально трошки, думаю, так, команда вікова суперника. І думаю, що хлопці думали, що буде простіше, ніж в минулій грі з У Т К. Але я ж говорю, суперник сьогодні відіграв, е, скажімо так, на п'ятірочку і продемонстрував свій клас.
А що с- с- саме у вас не вийшло? Ви є зараз е, кращим бомбардиром, сім м'ячів забили.
Та й я не скажу, що там бомбардир, просто вважаю, що захисники га- гарно зіграли. Плюс е, ми з ним рік, два роки грали, тому вони, в принципі, знають, що мої, скажімо так, сильні якості. І я думаю, вони зробили все для того, щоб я не забив сьогодні.
Дякую вам велике, успіхів в майбутньому.
Дякую.